Прокат карнавальних костюмів у Борисполі для дітей та дорослих, вбрання для дитячих вистав та свят, для костюмованих вечорів і балів маскарадів. Пропонуємо також українські костюми. Ательє Гудлайн, вулиця Головатого, дев'ятнадцять. Аптека «Адепт Мед» пропонує широкий вибір медикаментів, лікувальна косметика, товари для дітей, лікарські трави, перев'язочні засоби та вироби медичного призначення. Якість лікарських засобів гарантована. Пенсіонерам знижка десять відсотків. Діють дисконтні картки з накопичувальною системою. Йога-клуб «Чай» – це клуб для всієї родини. Йога для жінок, чоловіків, дітей та вагітних, а також масаж, арт-терапія, семінари по саморозвитку та майстер-класи з живопису. Детальнішу інформацію дізнайтеся за телефонами на екрані. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята разом з рестораном «Чотири сезони». Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Ресторан «Чотири сезони» пропонує не тільки смачну кухню, а й повний комплекс послуг для яскравого святкування вашого весілля, дня народження, ювілею та корпоративу. Дві бенкетні зали, фото та відеозйомка, сучасні ведучі, якісний звук, гаряча пропозиція, номер для молодят у подарунок. Не встигли записати номер? Дивіться всі оголошення на сайті телеканалу «Бориспіль».